Що як у кожного з нас є можливість жити в абсолютно іншій реальності? А якби ти міг змінити світ, яким би він був? А якби наука не служила приватним інтересам, які технології були б уже у кожного? Як би змінився світ? Ти коли-небудь замислювався над цим?
Ласкаво просимо в реальний світ.
Благотворче суспільство – це світ, у якому все служить для поліпшення твого життя. Кожну хвилину. У благотворчому суспільстві тобі будуть доступні реплікатори матерії для безкоштовного створення речей та їжі,
Смачного!
безкоштовне навчання у будь-якому куточку планети, просторе безкоштовне житло за правом народження. У благотворчому суспільстві тобі буде доступна безкоштовна якісна медицина, капсула регенерації тіла у кожній домівці,
Ваше тіло повністю відновлене.
безпечний транспорт і всюди єдина система безпеки. Тобі належить безумовний базовий дохід 10 тисяч доларів на місяць. Тут ти будеш по-справжньому вільний. Робота 4 години на день, 4 дні на тиждень. Оплачувальна відпустка 2 місяці на рік. Безкоштовні подорожі по всьому світу. Цікаве, насичене життя. У благотворчому суспільстві це все буде доступне кожній людині. Ти замислювався, чому ти живеш у такому світі? Право на життя у благотворчому суспільстві твоє. Адже ти людина. Ти гідний найкращого. Не дозволяй відбирати твоє майбутнє. Увімкни нову реальність. Цієї осені, 12 листопада, в усіх соцмережах і на різних медіаплатформах з перекладом на 150 мов. Від головного проєкту людства. Міжнародний форум «Глобальна криза. Наш порятунок в єднанні». Приєднуйся.